ООН саме сьогодні відзначає день заснування. Майже вісім десятиліть тому, двадцять четвертого жовтня сорок п'ятого, набув сили Статут Об'єднаних Націй. Якби хтось колись сказав, що через вісімдесят років основні принципи цього документа будуть брутально порушені нападом однієї великої країни на свого меншого за територію сусіда, а ООН обмежиться словами глибокого занепокоєння, не повірили б. Адже організацію створювали, щоб не допустити нової війни. Чи можна реформувати і осучаснити Об'єднані Нації? І як саме? Що організація, попри всі внутрішні проблеми і роз'єднаність, може зробити для України? Про це ми говорили з українським дипломатом, який багато років очолював Секретаріат Ради безпеки ООН.
Влучний, але не дуже приємний вислів. Сьогодні ООН дипломати називають Організацією Роз'єднаних Націй. Настільки війна розвела по різні боки барикад держави, які до неї входять.
Це організація дуже роз'єднаних націй. Тому що, дивіться, є кілька, скажімо так, інтернаціональних негідників. Там от, ну от Росія, її клієнти, плюс Китай, плюс, плюс, плюс Іран. Тобто ті, хто ставить себе, хто вважає решт, скажімо так, колективний Захід своїми ворогами. Розколовся світ, причому розколовся, як він, мабуть, не розколювався з часів Другої світової війни.
А це впливає на ефективність, бо навіть за часів Холодної війни США і Радянський Союз знаходили можливості домовлятися. Але як зараз Заходу вести розмову з Росією, яка не хоче діалогу? Тому ООН і перетворюється не на переговорний майданчик, як було завжди, а на місце, де кожен виголошує свою позицію, і не більше.
Не то, що немає е, спільних е, точок, а е, більше того, я от з того, що я бачу, делегати не розмовляють. Вони перестали навіть розмовляти з один з одним. Тобто е, це все е, зводиться до якихось, ну, формальних заяв, де, де, де більше образ, ніж, ніж, ніж сенсу. От, а е, діалог відсутній.
Реформувати, а дехто навіть каже реанімувати ООН, намагаються багато країн, зокрема Штати. Ідея Вашингтона в тому, щоб розширити склад Ради безпеки, додати, так би мовити, нову кров, нових постійних членів. Але мій співрозмовник цю ідею критикує, переконаний, це не спрацює, якщо не зачепити священну корову – право вето.
Можна збільшувати скільки завгодно, можна е, кількість членів Ради безпеки, може їх всіх зробити е, постійними членами, але поки є право вето, то будь-яке рішення може блокуватися одною делегацією. І все. І, і, і далі, от в ситуації, коли, яку ми маємо на сьогодні, коли постійний член Ради безпеки веде, веде агресивну війну, всі це розуміють. А росіяни чудово розуміють, що вони можуть заблокувати будь-яке рішення, а потім, а потім кажуть, ну так Рада ж безпеки не вела проти Росії санкції.
Та ситуація не безнадійна. Це замкнене коло за бажанням можна розірвати, використавши процедурні тонкощі, каже дипломат, який дуже добре знає, як величезна бюрократична машина ООН працює зсередини.
Ми не можемо вигнати Росію з ООН, це, на це ніхто не піде. То я, я вже не вірю в це. Якби, якби готові були, то вже, вже б якісь були е, кроки в цьому е, напрямку. Але є можливості, можна обмежити участь Росії в, в Організації Об'єднаних Націй, тобто не визнати її повноважень. На сьогоднішній день це можливо, тому що якщо ми говоримо про те, що Путін є нелегітимним президентом, тому що сфальсифіковані вибори, вибори на, на окупованих територіях, так далі, так далі, так далі, Путін підписує повноваження російської делегації до Генасамблеї. Раз він, значить, він ніхто, і звати його ніяк, значить, давайте ми не визнаємо повноваження делегації, яка веде делегації країни, яка веде агресивну війну.
Тобто фактично на столі залишилася б табличка із назвою країни, але за цим столом ніхто не сидітиме. Так само, каже мій співрозмовник, можна було б, навіть використовуючи ті процедури, які вже є, не дати Москві блокувати рішення ООН. І такий принцип фактично знайшли для іншої організації О Б С Є – консенсус мінус один. Тобто, якщо згодні всі, крім того, хто задіяний у війні чи конфлікті, то рішення ухвалюють.
Тому що реальна реформа – це коли всі, коли, коли одна держава не, не, не буде, буде нездатна блокувати рішення. ООН поки що до цього не готове.
Іншої організації все одно немає, тому Україна все також шукатиме в ООН міжнародної підтримки, використовуватиме її трибуну для заяв і пропозицій. Закінчиться війна, у Об'єднаних Націй є величезний досвід у розмінуванні територій. Це те, де організація могла би бути максимально ефективною, дієвою. Але в День ООН варто все ж згадати, що її заснували не для гуманітарних програм, а щоб не допускати воєн.
Тому я не кажу, що ООН треба закрити і повісити великий замок і забути про те, що вона, вона справді робить дуже багато справ. Але е, в статуті написано, що ми, е, що, що першу, першим завданням ООН – це позбавити на, на, на прийдешні покоління від жахів е, війни.
І саме про ті слова із головного документа ООН варто пам'ятати, коли мова йде про Україну і Росію, про цю війну і про старі правила, які все ж таки варто змінювати. Зі Сполучених Штатів Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». Марафон. Єдині новини.